питає товариш. Він пояснює тут робо, що вся робота подолання над матеріальними насолодами, все це підготовка, коли готують людині, так щоб вона удосконалився, удосконалилася в цьому долати матеріальні насолоди після того як вже пройшла, вона підготувалася і навчилася робити тільки заради віддачі. Це спочатку перевіряють на малих діяннях, а потім на серйоз. А що означає, що людина, коли ще вона не в духовному, і вона ще, начебто, в в'язниці, а потім і може подолати заради віддачі ра. Ні, починають з того, що є. Людина ще не може розрізнити, от, чи це духовне, чи матеріальне. Питає: а що означає подолати насолоду? В такому ж стані рав? Подолати на солоду, це означає, що я е, Віддаю перевагу бути в зв'язку з групою замість того, щоб бути в стані насолоди своєї особистої. Питає: е віддаю перевагу бути в зв'язку з групою в думці чи якось рав у відчутті, у відчутті. Так. Питає, А якщо людина бачить коли отримує різні насолоди, різні види, вона не здатна нічого. Вона не має думки, щоб подумати про товаришів. Про творця прийде, кажуров, прийде. Можливість макесобенітґабутапитає а який зв'язок між подоланням матеріальних насолод і подоланням в духовному подоланні цих перешкод? Рау. це вид подолання абсолютно інший? Подолання з товаришами разом це буквально духовне подолання. В Матеріальному це кожен може? Навіть є переді мною духовна ціль чи немає? Питає, а коли е, матеріальне е, насолода робиться перешкодою для духовних дій, е, і нею не варто взагалі займатися. Раф, насолода матеріальна, робиться перешкодою, якщо, якщо ти не можеш подолати її, ну, це ж просто. Щоб царих подолати питання, це треба відключитися, або бути вище неї так вище. А як це? Ну відключитися, скажімо, добре. В чому здійснено відключився від неї? Що є в мене щось замість, цього, скажімо, велич групи, велич творця, загальна мета, яка ну більша, ніж те, що я. Розкриваю так розкриваю її насолодою, що стоїть переді ним. Питає а якщо є насолода, якою не здатно, не здатна людина подолати, буквально ці насолоді, взагалі вона сама би не з товаришами. то що робити? Треба е, видалити причину, яка де насолоду, чи ну, наприклад. Є в мене. Абсесія якась у мене до морозова. Наприклад, я, коли я їм морозова не здатний думати про товаришів, так що не купляти Морозова взагалі. Наприклад, може бути поки що так, кажу Рох.